Основною проблемою В П О вже довгі роки залишається житло. Незважаючи на існування державних програм підтримки та компенсацій, різні перешкоди не дають внутрішньо переміщеним особам жити в своїх квартирах. На противагу цьому, люди, які втекли від війни, змушені значну частину або всю заробітну плату віддавати на оренду житла. Нещодавнє зняття виплат В П О, які частково чи повністю покривали оренду житла, спричинило те, що люди почали повертатися додому, на лінію фронту чи в окупацію. Координаторка правозахисної організації «Донбас СОС» Віолета Артемчук пояснює, що масового повернення на окуповані території немає.
Останнім часом я не можу сказати, що є якийсь масовий такий, е, масове повернення в окупацію. А може, в нас дані не зовсім там релевантні, але релевантних даних вам ніхто не дасть.
Запити українців, які мають майно на окупованих територіях, змінилися порівняно з початком незаконного процесу націоналізації.
А якщо казати про пік, багато було питань з цього приводу десь в травні, коли люди дізналися, що їх травні-червні, про можливу націоналізацію їх житла на окупованих територій. Тоді питань було досить багато. Зараз їх менше, ну і час пройшов, і люди, може, розібрались. Ще раз повторюю, я не можу сказати, що є якесь зростання людей, які мають бажання, скажімо так, повернутися на окуповані території.
В той же час суспільство підігріває конфлікт. Так, народна депутатка Мар'яна Безугла заявила, що всі, хто повернувся в окупацію, зрадники. А екс-заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій Тука заявив, що майже дев'яносто дев'ять відсотків людей повертаються через те, що не змогли облаштувати нормальне життя на підконтрольній Україні територіях, а не з ідеологічних міркувань.
До нас звертаються по різних питаннях. Прямо сказати, що ти виїжджаєш в окупацію, особливо після того, як народна депутатка сказала, що вони зрадники. Ви розумієте, що від людини це, ну, треба фактично зізнатись у тому, що вона зрадниця. Тому, або зрадник. Тому питання прямо, як мені виїхати в окупацію, їх, вони є. Але е, я думаю, що після наших відповідей і е, ну, з'ясування інформації з самими людьми, ці питання ну, зникають.
В той же час повернення в окупацію – складний шлях. Через ретельні перевірки Еф Ес Бе в аеропорту Шереметьєво більшість не можуть потрапити в окупацію.
Денис Кравчук говорил, что нелегально сбежал из Киева в Молдову, затем в Европу, но не прижился. Языка не знает, культура чуждая, надежда только на Россию.
К примеру, в Праге там вот э, секс, разврат и содомия. А вот в России здесь э, я вижу, как бы, что это страна возможностей, в данном случае в моем возрасте для меня, на том этапе жизни, на котором я нахожусь. То есть э, я молодой, я э, амбициозный, и я вижу здесь возможность реализации. То есть в России, э, но объективно здесь много денег.
Но в его телефоне поддержка ВСУ, банковская карта с оскорблениями российской армии и список тостов с пожеланиями смерти нашим бойцам. Во въезде отказано. Как и сообщение в телефоне Валерии Овчаровой. И так узнали об ее интересе к СБУ.
Что скажете по телефону своему?
Что?
Зачем удаляли такое количество видео, фото?
Какое количество?
Не пустили пассажирку с такой татуировкой во весь рост, внесенный в список террористов глава военной разведки Украины Кирилл Буданов. Пограничники большинства стран мира не объясняют причины отказа во въезде.
В той же час повернення в окупацію – складний шлях. Через ретельні перевірки Еф Ес Бе в аеропорту Шереметьєво більшість не можуть потрапити в окупацію навіть за бажання.
Для того, щоб громадянину або громадянці України, в якої залишились родичі або житло на окупованих територіях, і немає паспорту Російської Федерації, для неї єдиний шлях виїзду через аеропорт Шереметьєво. Тобто людина має якимось чином дістатися до Москви через треті країни, через Білорусь, я не знаю. Це довгий і дорогий шлях. І тільки в аеропорту Шереметьєво її пустять на територію Російської Федерації, щоб вона потім слідувала далі на окуповані території. А в аеропорту Шереметьєво, це всі вже знають, але я повторюсь, фільтрація досить жорстка. Недавно жінка, яка е, нам телефонувала, розповідала історію, що е, з вісімдесяти людей в літаку, який летів з Мінська, да, е, і е, громадяни України, вісімдесят було людей, не впустили на територію Російської Федерації жодну людину. Жодну людину. Е, жорстка фільтрація, перевірка телефонів, виключень немає, ти дорослий, ти дитина, ти жінка, немає. Жорстка фільтрація і багато фактів того, що не впускають і дають е, м, заборону на в'їзд на територію Російської Федерації. За таких умов казати про масове повернення неможливо технічно.
Аркадій Петросян, голова Асоціації молодих В П О України, вважає, що відтік людей в окупацію може мати негативні наслідки і потрібно боротися за кожну людину.
Треба бути чесними, люди їдуть на тимчасово окуповані території. Про це теж потрібно не те, що говорити, про це потрібно кричати, і потрібно сьогодні робити кроки для того, щоб цього не було, бо це питання насправді національної безпеки. Мало хто розуміє, що на сьогодні, до речі, були перші новини, що з тимчасово окупованої Запорізької області, Херсонської області були перші мобілізовані молоді люди. І ми розуміємо, що якщо люди поїдуть туди, їх діти або самі ці люди їх там мобілізують, і вони прийдуть вже до нас зі зброєю. І це війна за кожну людину, бо сучасна війна, вона триває не тільки за територію, вона триває за життя кожної людини. Людина сюди приїхала, сюди приїхала родина з сіми людей. У них немає грошей винаймати квартиру. Вони зводять кінці з кінцями. Їм простіше поїхати, якщо у них там домівка ціла, пережити цю фільтрацію, пережити ці всі знущання, взяти російський паспорт і приїхати туди, тому що там їх дім. І я, звичайно, ну, такі рішення людей не підтримую і закликаю їх це не робити, але, але у мене є розуміння, чому люди так роблять.
Допомогти з житлом мала б державна програма «єоселя». Про те, скільки скористалися нею і чому вона неефективна, далі.
Є, наприклад, єоселя. Програма, за якою можуть військові, лікарі, вчителі, внутрішньо переміщені особи купити собі квартиру в кредит е, за пільговими умовами. З жовтня двадцять другого року за єОселею в, ціл, в цілому куплено трошки більше, ніж дві з половиною тисячі квартир. п'ять мільйонів тільки внутрішньо переміщених осіб, дві тисячі квартир. Тому що умови на сьогоднішній день не є вигідні. Вони трошки вигідніші, ніж класичний український кредит в українському будь-якому банку, але все одно це зовсім не вигідно. І люди, які переїхали з тимчасово окупованих територій, з Бахмута, Маріуполя, Мелітополя, втратило все, розбомбило все, там людей, які там в Сєвєродонецьку, в Маріуполі, Бахмуті, розбомбило все, вони виїжджають. У них і так вони мають винаймати десь квартиру, десь якісь побутові речі, іноді, я перепрошую, іноді люди в одній білизні виїжджають. Так. Сумка, зубна щітка, запасна футболка. Все.
Про розрахунок такого кредитування та мінуси розповів Анатолій Рижков з Лисичанська.
Наприклад, користатись програмою єоселя, є певні вимоги до користувачів. Це можливість фінансування. Наприклад, купівля квартири, нехай це буде, ну, будемо звати, двокімнатна квартира, будемо брати в середньому, це обласний центр будь-який. Це рівень вартості цієї квартири два з половиною-три мільйони гривень. Для того, щоб сплатити умовні десять-п'ятнадцять відсотків первинного взносу, людина ВПО повинна мати <clears throat> близько ста-двохсот тисяч гривень вільних коштів для того, щоб їх внести, ну, для того, щоб отримати відповідну кредитну програму. Плюс щомісяця повинна людина сплачувати двадцять-тридцять тисяч внесків на погашення цих фінансових зобов'язань. А ми додаємо сюди, що це буде пуста квартира. Її потрібно ще мобілювати, здійснити ремонт, це додаємо ще один-два мільйони. І для ВПОшника, який просто працює на підприємстві, умовно, це недосяжний рівень можливостей.
Дозволити компенсацію житла, що знаходиться на окупованих територіях, має допомогти законопроект номер одинадцять сто шістдесят один. Наразі він ухвалений у першому читанні. Якщо нерухомість розташована на територіях ведення активних бойових дій або тимчасово окупованих, то власник такого майна може подати заяву про надання компенсації за процедурою та переліком документів згідно з наявною процедурою в законі. Важливо, що фізичний огляд об'єктів нерухомого майна не проводиться. Детальніше далі.
Розкажу спочатку, як ми його створювали. До нас звернулася ініціативна група з Бахмута. Не було розуміння, що є, є, є відновлення, так, але люди не могли е, отримати, наприклад, з Бахмута. Ми бачимо з дронів, там, з, зі зводок з фронту, що Бахмут, наприклад, зруйнований. Так? Але туди не може виїхати комісія і обстежити будинок. Ну, логічно. Але будинок зруйнований, це зрозуміло. І це така юридична колізія. Наприклад, жителі Київщини, жителі Сумщини, жителі Харківщини отримували компенсацію, а жителі цих регіонів ні. І це така соціальна несправедливість. Ми вирішили розробити зміни, зробити цей законопроект і прирівняти. Наша ідеологія цього законопроекту полягає в тому, що в кінце, в кінці кінців прирівняти все житло, яке знаходиться на тимчасово окупованих територіях, до знищеного, і тоді люди зможуть за формулою отримати компенсацію. Оце є ідеологія і головна ідея нашого законопроекту. Е, тому що так це важко, так це потребує великих коштів, так це потребує додаткової комунікації з міжнародними партнерами, але суть законопроекту така.
Для затвердження залишилося ухвалити законопроект у другому читанні та отримати підпис президента. Формула компенсації згідно цього законопроекту наступна.
Є постанова шістсот, ми не, ми, ми не вигадували велосипед, є постанова шістсот Кабінету міністрів, згідно з якою є дві формули. Формула е, компенсації за квартиру і формула компенсації за приватний будинок. Там враховується рік побудови будинку, кількість кімнат, загальна площа і, дуже важливо, коефіцієнт регіону. Оце дуже важливо, і далі ми будемо адвокатувати, тому що для Луганської і для Донецьких областей коефіцієнт регіону найнижчий нуль цілих п'ять десятих. І він е, два рази зни-, знижує суму компенсації. Тому ми ще будемо адвокатувати, щоб для Донецької області коефіцієнт регіону був, е, і для Луганської теж був піднятий. Це дуже важливо.
Бюджет для В П О скорочується, адже за три роки повномасштабного вторгнення, на думку влади, В П О мали б адаптуватися.
А от якраз таки за двадцять четвертий рік його а, скоротили, тому що ну, на виплати, на виплати його сильно скоротили, тому що а, розуміли, за логікою Міністерства соціальної політики, за два роки люди мали якось адаптуватися. Люди у нас не адаптувалися за десять років, давайте будемо чесними, не, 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 не всюди адаптувалися. Так, і думали, що все ж таки буде якісь там, будуть якісь там з цього приводу подвіжки, але для людей були важливі ці виплати. Це, звичайно, про рибу, а не про удочку, це, я, я це все чув, але я займався евакуацією з Бахмута, з Часового Яру, людей, з ними зараз комунікую. Є родина, наприклад, вони живуть в Житомирі. Мама, дві доньки, батько. У доньок по три тисячі виплати, у них по дві тисячі, вони обидва працюють, доньки навчаються. Ці гроші вони використовували як, якраз як оренду квартири. А вони втратили свій будинок в Бах-, Бахмуті або в Часів Ярі, і це, це було, це були значні кошти. Їх забрали, і зараз люди почали жити гірше.
Тож для В П О навіть дві-три тисячі – це суттєва допомога.
Для окремих людей це досить, е, ну, велика сума. Я спілкуюсь там особисто, в мене така фоловерка моя. Е, Ми з нею спілкуємось, е, вона часто пише, не телефонує, вона в Харківській області, а, виїхала з Луганської. І е, з обставин її життя я розумію, що в неї інвалідність, що для неї ці е, три тисячі суттєва е, допомога. Вона їй не припиняла, але вона весь час цього боїться чогось, і вона каже, що для неї це суттєва допомога. Може здаватися, що ну, що там три тисячі? Ні, для неї, вона в невеличкому селі живе, там, е, для неї це суттєва допомога.
Верховна Рада ухвалила в цілому законопроект номер одинадцять двісті вісімдесят один щодо забезпечення житлових прав внутрішньо переміщених осіб. В результаті буде створено карту, скориставшись якою В П О зможуть обирати об'єкт, де вони хотіли б проживати, а органи влади комунікувати з міжнародними організаціями щодо проведення необхідного ремонту конкретного об'єкта і введення його в експлуатацію. Чи буде це працювати, а головне коли, невідомо. Та й для ремонту потрібен деякий час, а жити десь потрібно вже сьогодні. До того ж, це житло є тимчасовим.
Насправді, при всій повазі до Тимчасової спеціальної комісії з прав В П О цей законопроект не вирішує комплексно питання внутрішньо переміщених осіб. Цей закон мав бути ухвалений в двадцять другому році. Так, це інвентаризація всіх місць тимчасового проживання, це аудит всього майна, яке могло використати, було використано для житла внутрішньо переміщених осіб. Але, ще раз скажу, питання внутрішньо переміщених осіб потребують макроекономічних рішень.
А далі трохи статистики. Згідно даних Мінфіну, середньомісячна ціна на плату за оренду однокімнатної квартири в Україні за жовтень дві тисячі двадцять четвертого року складає трохи більше семи тисяч. Також, за їхніми даними, найнижчі ціни у Херсонській, Миколаївській та Сумській областях від трьох до чотирьох тисяч, а найвищі у Рівненській, Львівській та Закарпатській від десяти до дванадцяти тисяч. Та, наприклад, у Дніпропетровській області оренда квартир значно вища за шість тисяч, які вказані у даних Мінфіну. Ці дані складаються на аналізі оголошень у соцмережах, але рієлтори часто навмисно викладають привабливі ціни та фото, аби людина позвонила на це оголошення. А вже з іншого боку зв'язку скажуть, що цю квартиру здали, зате є інші варіанти, що в середньому на дві-чотири тисячі більші в ціні. До речі, напишіть в коментарях, чи виникали у вас подібні ситуації.
Це те ж саме стан і стосовно винаймання житла. Дуже багато ріелторів просто на цьому заробляє, додаючи там сто відсотків на послуги оренди, посередництва в оренді квартири. Власники квартир також на цьому зловживають. І нікому до цього немає справи. Ні місцевій адміністрації, ні нашим адміністраціям.
В той же час середньомісячна заробітна плата у липні дві тисячі двадцять четвертого року на рівні сімнадцяти тисяч триста сорока шести гривень дев'яносто копійок. У серпні також близько сімнадцяти тисяч, у вересні вісімнадцять тисяч двадцять гривень вісімдесят шість копійок. Наприкінці вересня опитування Центру Разумкова показало, що серед найбільших проблем, з якими українці стикаються під час пошуку роботи, є низький рівень заробітної плати за наявними вакансіями. І з цим погоджуються п'ятдесят шість цілих три десятих відсотка респондентів. Анатолій Рижков, який опікується питаннями В П О, теж підтверджує, що більша частина зарплат йде саме на винаймання житла.
І в даному випадку проблема В П О на сьогоднішній день, по-перше, це відсутність житла. По-друге, це неможливість соціалізуватись в приймаючій громаді, тому що більшість коштів виходить на компенсацію винайманого житла, якщо люди в-, е, живуть в квартирах. Якщо ні, то, е, більшість коштів йде на, е, створення благоприятних умов для проживання. Е, в свою ж чергу, багато хто говорив з адміністрацій, е, військових адміністрацій і з керівництва країни про те, що ми турбуємось, ми допоможемо, ми там якось вам щось зробимо, но на третій рік повномасштабного вторгнення жодним чином не зроблено нічого, окрім прийнятого закону про інвентаризацію об'єктів нерухомості, які, можливо, будуть використовані для проживання В П О. Тобто це балачки, які на сьогоднішній день лише реалізовуються на початку, що повинно було зроблено бути ще в двадцять другому році. Тому в даному випадку є відповідне питання, бо у нас, знаєте, для себе, тобто для адміністрації, кошти є, як завжди це буває у нас в країні, а для людей ні часу, ні коштів немає. І оце, звісно, що обурює, тому що, е, насправді багата кількість людей з числа внутрішньо переміщених осіб не мають можливості самостійно себе забезпечити в приймаючій громаді.
До всіх цих проблем додається також складність працевлаштування В П О.
Це і неможливість, е, працевлаштуватись офіційно і неофіційно. Я скажу більше, що для ВПОшників <coughs> по приватному сектору, е, дуже багато ситуацій виникає, коли роботодавець просто кидає ВПОшників на кошти. Вони умов-, домовились працювати, приходить розрахунковий місяць, говорить, ну, вибачаю, коштів немає, приходь там через місяць, через два. І людина просто пр-, працювала там певний період без грошей. Е, впливати на ці процеси майже неможливо. Правоохоронні органи відписуються від відповідного впливу на підприємців, тому що це місцевий підприємець і місцева поліція, а ти якийсь там ВПОшник, який завтра уїдеш. І, е, от також є нерівне відношення правоохоронних органів до відповідних, е, обставин, а місцеві ділки цим зловживають.
А також досі існує упереджене ставлення до переселенців зі Сходу.
Плюс от додаємо сюди проблеми, пов'язані з ментальним, е, спілкуванням, якщо це Західна Україна, бо багато питань стосовно, е, відношення, е, мешканців Західної України до, е, біженців з, е, Східної України. І ця проблема, вона існує, на жаль, ніхто її не вирішує. Люди намагаються як, як, якимось чином це, е, вирішувати, но недостатній рівень, тому що дуже багато протиречивих стверджень, е, з боку адміністрації відбувається, м, яка не об'єднує людей, на жаль, а розділяє їх на відповідні категорії. І ось ця проблема теж існує на сьогоднішній день, і про це, на жаль, мало хто говорить.
Також, за його словами, адміністрація Луганської області не дуже хоче йти на зустріч переселенцям. В свою чергу ми намагалися взяти коментар у голови Луганської О В А Артема Лисогора щодо стану справ В П О, але він нам в цьому відмовив.
Тому що їхня діяльність сводиться до популяризації діяльності військових адміністрацій.
Ніякого ефективного вирішення будь-якої проблеми я від них за три роки так і не почув. Вони перебувають на форумах, симпозіумах, нарадах, вони витрачають кошти на розробку проєктів, на будівництво, реконструкцію житла. Вони купа-, купують житло, то та ж сама Войнівка, як Лисичанська громада, за сукупною витратою там сімдесят мільйонів гривень, а там мешкає вісімдесят людей. В той час, коли вже другий рік я намагаюсь, ну, скажімо так, змусити міську адміністрацію Лисичанська і адміністрацію Луганської області звернути увагу на гуртожитки в місті Кропивницькому, де можливо триста людей розселити хоч завтра в гуртожиток. Однак їм це не цікаво, не знаю чому. По загальним бюджетним витратам у дві тисячі двадцять четвертому році на Луганську область виділялось, планувалось виділити п'ять мільярдів гривень на ту область, яка не має ні території повноцінної на сьогоднішній день, окрім там пару десятків квадратних кілометрів, не має ні прямих витрат на отримання інфраструктури і так далі. Однак бюджет на фінансування е, діяльності цих адміністрацій п'ять мільярдів. Це колосальна сума, як на сьогоднішній день. І, можливо, хоча б по одному мільярду гривень виділяти на будівництво, реконструкцію житла, на допомогу ВПО, можливо, повноцінно.
Анатолій Рижков знайшов декілька приміщень в Кіровоградській області, які могли би стати постійним прихистком для ВПО, та адміністрація відповідає, що коштів на ремонт немає.
Це питання було піднято е, з моєї ініціативи, бо я вже протягом двох місяців бився по всім, е, скажімо так, можливим варіантам вирішення цього питання, звертався я особисто і публікував публічно на своїй сторінці ці, ну, цей варіант е, вирішення житлових проблем, виїжджав до Світловодська, дивився це приміщення. І, на жаль, ми маємо таку тенденцію, що кожна місцева адміністрація в лапках піклується виключно за мешканців власної громади. Знову ж таки, в лапках. На прикладі Сєвєродонецької громади, коли я їм вислав відповідний план, кошторис ремонтних робіт, вони зазначили, у нас в Світловодську мешкає там п'ять членів громади. Нам економічно невигідно вкладати кошти для е, здійснення цього ремонту. Тобто їм не цікаво вирішувати питання всіх мешканців Луганської області, е, прикриваючи тим, що сєвєродончан в Світловодську лише чотири особи. І саме, що цікаво, відповідний проєкт <clears throat> можливо було б реалізовувати в тому числі і в Кропивницькому, тому що аналогічна будівля перебуває саме тут, і є домовленість з Центральноукраїнським університетом про те, що вони готові передати відповідне приміщення в користування відповідної громади. І там стан приміщень набагато краще, ніж в Світловодську. Тобто, можливо зробити висновок, що, наприклад, ремонт відповідного гуртожитку в Кропивницькому буде вартувати приблизно двадцять п'ять мільйонів з перспективою розміщення тих самих трьохсот людей.
І є навіть вже графіка відповідного проєкту. Однак теж ніхто щось, ну, не телефонує, не цікавиться відповідними проєктами.
Дякуємо, що додивилися відео до кінця. Не забудьте підписатися та поставити лайк, а також напишіть у коментарях, з якими проблемами при адаптації в приймаючих громадах стикалися ви, або, можливо, у вас є успішний досвід адаптації в громадах.